Ось це називається робот-пилосос. Вітаю вас, друзі! Вітаю я і наш найголовніший інженер зі своєю найголовнішою іграшкою. Е, На сьогоднішній момент, принаймні. Так, значить, дивіться. Тут нам маленькі пакети принесли. Дуже багато людини. Чому дуже багато? Тому що людина спочатку вирішила зекономити, а потім переплатити. А переплатити людина вирішила ось за це. Ось таке. Ось воно. Зараз я, мабуть, зроблю ось так, щоб воно влізло в кадр. Так, мабуть, занадто. О! Ось це називається робот-пилосос. Ось такому виконанні. Вертаємо на місце. Значить, що будемо робити? Будемо його лагодити. Так що, якщо вам цікаво, обов'язково вподобайка, підписка. І головний інженер вам що каже?
Не дусите.
До зустрічі! Так, слава Україні і до зустрічі!